Всім привіт! З вами ваша Сайто, і в цьому відео я би хотіла розказати про адоптів. Що це за бізнес і як на цьому заробити. Тож давайте розбиратися, заварите чайок і беріть смаколики. А я починаю. Розумно розпочати з того, що це таке взагалі ваші адопти. Як каже інтернет, адопти – це персонаж, якого придумує художник і виставляє його на продаж, обмін або конкурс. Зазвичай це проста лялька з цікавим дизайном, але без цікавої історії за собою. Художник має повне право придумувати, що схоче: фурі, людина, фентезійне створіння, зброя, аксесуари і все, що може придуматися. Ну і історію або базову інформацію також можна придумати, типу віку, імені і так далі.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.
Адоптів можна продавати за фіксованою ціною або виставити на аукціон. Я особисто користувалася цими двома способами. Ну, з фіксованою ціною все зрозуміло. Намалювали, написали ціну і продаємо. Одразу скажу, що на ych commishes цей метод не прокатить. Тепер аукціон. Тут нюансів вже побільше. Все, що вам потрібно знати, це те, що є така структура. S B – Start Buy. Це мінімальна ставка на початку аукціону, наприклад, п'ять баксів. M I – Minimum Increase – це мінімальна сума, на яку можна збільшити ставку, наприклад, один долар. І A B – Auto Buy – це сума, за яку аукціон одразу закривається і з'являється переможець. Наприклад, сто доларів. У мене цього ще не було. Ну, є й правила, але до них в іншому розділі. А тепер до найцікавішого.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.
Що таке ych dot com? Можна я буду його називати так? ych dot com – це сайт для аукціонів. На ньому продають адоптів, ючі, від слів You Character Here і навіть якісь крафтові речі. Як на мене, це найзручніший сайт для продажу адоптів. Тут класно зроблена система для аукціонів. В нас є головна сторінка, де відображаються найпопулярніші пропозиції. Featured. Furry, Pony, Human. В цих категоріях люди виставляють саме ючі і commission слоти. Adoptable – це наша зупиночка. Тут виставляють адопти, як не дивно. Ну і у вкладці Craft – крафтові речі. Про екосистему сайту, про яку я можу не розповідати, але у вас можуть виникнути запитання про це, бо інформації про неї в інтернеті, ну, маловато. А, тож давайте поясню на прикладі свого аккаунту. Ну, Sales – це просто статистика аукціонів. Social – це окрема соцмережа. Там є підписники, підписки, там люди можуть ставити вам вподобайки. Це просто бонус. Плюс допомагає трошки в активі. Community.
Тут система репутації, яка не працює, ну, вона просто не потрібна. Ну і портфоліо. Корисна штука, там ви виставляєте свої приклади, продані адопти і все інше. Є ще така штука, як лут. Там ви можете дивитися свій рейтинг, а покупці після того, як ви опублікуєте результати аукціону, він відобразиться у портфоліо, залишить вам відгук, і ви отримаєте ваш респект плюс. Так ви і напрацьовуєте репутацію. За кожну публікацію аукціону ви автоматом отримуєте мінус п'ять до репутації.
Jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.
Що вказувати у правилах? Ну, яку ви приймаєте оплату PayPal, оплата на карту і так далі. Що отримує покупець після перемоги? Розширення файлу, його розміри, персонаж із прозорим фоном і так далі. За окрему плату якийсь поріг ставки, наприклад, від двадцяти доларів, простий портрет персонажа, чібі-версію або інший приємний бонус. Чи може, наприклад, покупець перепродати вашого адопта, якщо так, то за ціною менше, ніж купив. Плюс це все ви можете підгледіти у інших людей. Ось так зазвичай це виглядає у мене. Якщо ви не знаєте, як це оформити, то я вам цього не казала, але ви можете вкрасти це в інших користувачів. Просто змініть під себе, окей?
Jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.
А тепер як це все провернути? Я хочу зняти повне відео про продаж адопта від його створення до віддачі його покупцеві, тобто весь шлях. Тому зараз розкажу просто про публікацію аукціону, а далі поки якось саме. Отже, натискайте кнопку New Auction, і у вас відкривається сторінка створення аукціону. Логічно. Обираєте ваше зображення. Забула сказати, як захистити вашого адопта від крадіжки. Перше, накладаємо вотермарки. Друге, не виставляємо аукціон у найвищій якості. Таку версію може мати тільки покупець і ви. Ну, якось це основне. Тому продовжуємо. Обираєте категорію Adoptable для адопта. Все інше U C, Craft, E-Craft. Subtitle. Він не відображається на головній сторінці, тому я там нічого не пишу, але якщо вам потрібно, можете написати типу стартову ціну а, аукціону. Title, ну, назва аукціону, наприклад, назва адопта, adopt. Description, тут же ви пишете S B, M I, A B, якщо він є, правила, ваші лінки, е, ну, якось так. Віковий рейтинг, safe, якщо нічого такого нема, і questionable, якщо є оголеність. Prevent Sniping. Продовжує аукціон на півгодини, якщо була зроблена ставка за десять хвилин до кінця. Жмемо Create Auction. Тут ми можемо обрати, яку кількість часу буде активний в нас аукціон. Люди рекомендують обирати двадцять чотири години, типу це вам допоможе у просуванні і активному продажі. Але мені це ніяк не допомогло. Ви відображаєтеся у вкладці нових і скоро закінчиться вкладка. Тому я особисто обираю три доби. Є ще сім діб, але я не знаю, хто їх бере. Є ще таймінги.
Мені колись допомагало виставляти аукціони о першій ночі, щоб о шостій ранку вже були ставки. Ну, тут треба тестити, бо наразі цей метод в мене вже не працює, тому тупо на рандом. Можна обрати платне просування, це закріпить вас на перших місцях у вкладках. Обрали? Йдемо далі. Виставляємо наші Start Buy, Minimum Increase, Auto Buy. На цьому етапі уважні, бо потім ми не зможемо це змінити. І публікуємо. Тому якось ось так. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях, я відповім, і сподіваюся, вам це було корисно. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, підтримайте його вподобайкою, підписуйтесь, щоб не прогавити нові відео. А з вами була Сайто. Побачимося в наступних відео. Бувайте!